Вчителі старших класів, що б ви хотіли, щоб ваші учні знали, але ніколи б не сказали їм це вголос. Коли ви думаєте, що ви такі геніальні, змушуючи мене базікати про випадкові речі на початку уроку замість викладання, насправді я дозволяю цьому статися, бо немає достатньо матеріалу, щоб заповнити весь урок. Мій улюблений вчитель у старшій школі, він викладав історію, зізнався в останній день мого останнього року, що завжди починав уроки з абсолютно випадкової теми, бо знав, що ніхто з нас не готовий одразу зосередитися, щойно починається урок. Я й гадки не мав. Це була справді хороша стратегія, яка робила перехід до теми значно менш різким. Я знав, що ти списуєш, тому дав тобі тести з відповідями в іншому порядку у кінці семестру. Очевидно, ти не дуже розумний, якщо так і не зрозумів цього. І так, я настільки злопам'ятний. Це було простіше, ніж офіційно доповідати про списування. Не старша школа, але в медичному училищі один мій одногрупник купив ключі до тестів, дійшов до третього триместру програми і виявилося, що викладач сам складає екзамени. Через тиждень він кинув навчання. Найкращий спосіб списувати на тестах, який я знайшов, це просто приходити на заняття. Можливо, викладач цього не усвідомлював, але кожного дня він розбирав завдання, які потім були в тестах. Це було неймовірно. Ну, деякі числа змінювалися, звісно, але типи задач були ті ж самі. Навчання стало легким, щойно я зрозумів, що більшість викладачів підсвідомо готують нас до іспитів саме такими прикладами. Я просто вивчив їх і все. Одного дня ти зустрінеш людей, яким не платять за те, щоб тебе терпіти, і раптом життя стане значно складнішим. Мені здається, це їм якраз варто сказати віч на віч. Я заохочую своїх найгірших учнів так само або навіть більше, ніж улюбленців, бо не хочу бачити їх у своєму класі наступного року. Цікаво, чи саме тому деякі з них взагалі переходять у наступний клас. Ну що ж, тепер це вже не моя проблема. Це абсолютно на 100% правда. І це проблема. Я працюю з підлітками, які рухаються до випуску, маючи середній бал 1,5 та лише 6 боргів у 11 класі. Ви хочете сказати, що ця дитина, яка читає на рівні 7 класу і здала тільки 2 предмети цього року, випуститься наступного? У багатьох школах, з якими я працюю, це вважається простішим, ніж виключення. Хоч іноді я впевнений, що школи саме цього і хочуть. Для розуміння, я працюю з молоддю, направленою до сімейного суду, тому часто маємо справу з серйозними поведінковими проблемами. Але ну серйозно. Якщо ти фапаєш на уроці, ми це бачимо. Там було 2 кола на дошці, чого ти очікував, коли теорема Вієта має спокусливі форми. Я знав двох, хто робив таке у школі, і це лише за 4 роки. Можу лише уявити, скільки таких випадків бачив вчитель за 10 років роботи. До речі, один хлопець закінчив собі в руку, і вчитель його викрив. Хлопець за чутками сказав, що це просто слина. Вчитель відповів: якщо це слина, проковтни. Хлопець перекинув ту штуку в рот, як шот горілки. Ми чуємо набагато краще, ніж вам здається. Просто вибираємо, з чим боротися, коли мова йде про неприйнятні коментарі. І іноді я роблю вигляд, що не бачу, що ти зробив, просто тому, що мені це теж здалося смішним. А якби я почала говорити з тобою про це, просто б зареготала. Смішно, коли вони думають, що їм усе сходить з рук, але ні, просто кінець дня і ти занадто втомлений, щоб з цим розбиратися. Я нещодавно налякав учня, коли він проходив повз мене до виходу, я нахилився і прошепотів: не роби більше паперових літачків у моєму класі. Він не мав уявлення, що я це бачив, побілів як стіна і втік. Відтоді поки що він не робив цього знову.
Якщо ти збираєшся їсти на уроці, перестань дивитись на мене, поки це робиш. Ти сам себе здаєш. Змінено. Я вже відповідав на це в коментарі. Причина, чому учням не можна їсти в класі, полягає в правилах школи. Я тут ні до чого і не хочу ризикувати своєю роботою, особливо тому, що це мій перший рік тут, а мій куратор час від часу заглядає. По-друге, я дозволяю воду, хоча офіційно напої також заборонені, і дозволяю їм доїсти на дворі перед другим дзвінком. Іноді вони навіть щось мені пропонують. А якщо вони справді голодні, вони це знають, то можуть просто на початку уроку запитати, чи можна вийти поїсти. І навіть якщо я їх застану за їжею, я не сварю, просто вічливо прошу прибрати і жартую. Бо якщо на них не кричати, це тільки розлютить. Бачите, я не такий вже й монстр. Я відчуваю твій запах. Всі відчувають твій запах. Заради всього святого користуйся дезодорантом. Змінено для тих, хто питає, чому я не можу сказати це учню в обличчя. Ось дві причини. По-перше, період статевого дозрівання – це смердюча справа, і багато дітей нічого з цим не можуть зробити. По-друге, бо не дай Боже, це не їхня вина, інфекція, культурні особливості, неправильне прання одягу, і якщо зробити зауваження, можна відштовхнути цю дитину назавжди. Я керую роздрібним магазином. Він невеликий і розташований на шляху додому для багатьох школярів. Ці смердючі чортенята заходять і так потужно засмерджують увесь магазин. Мені треба поводитись професійно, але як я сильно хочу сказати їм: ідіть звідси, помийте дупу або хоча б нанесіть дезодорант. Це так само дивно для мене, як і для тебе, коли ми випадково перетинаємось десь у публічному місці. Змінено. Замість того, щоб відповідати всім окремо, розповім свою історію тут. Я поїхав у відпустку зі своєю тодішньою дівчиною і випадково зустрів учня аж у 3 штатах від дому. Ми обидва просто похитали головами «ні» і пішли далі, без слів домовившись, що не говоритимемо про це. Потім я знову випадково зустрів того ж учня через 2 місяці влітку на концерті, де він вживав алкоголь, хоча був неповнолітнім. Ми знову просто похитали головами. За те літо я ще 4 рази натрапляв на нього випадково, і жодного разу ми це не обговорювали. Я побачив свого вчителя англійської в продуктовому. Ми перетнулись поглядом, я кивнув, він кивнув у відповідь, і ми пішли далі. Наступного дня про це не казали ані слова, ніколи не згадували. Оце правильна процедура. Одна з моїх учительок іспанської приїхала подивитися гостьовий будинок, який здавала моя родина. Я вийшов і сказав їй хола. Я не міг дозволити, щоб моя вчителька з іспанської, ще й гаряча, жила в 6 метрах від мене. Знаєш що, Джоно, ти маленький мудак. Підтверджую, я трохи мудак. Мені байдуже, що ти прийшов на урок під кайфом. Просто припини зривати заняття і заради всього святого не чіпай жодні електроінструменти, поки ти під кайфом. Я знав одного хлопця, який щоранку приходив на перший урок під кайфом. Завжди виконував завдання неймовірно швидко і точно. Потім просто сидів і втуплювався у свій аркуш. Фактично геній під кайфом. Змінено, я не був нікому вчителем. У мене був редактор у шкільній газеті, який постійно був мазаний, коли редагував випуски. Але він був найкращим редактором і помічав буквально все. Казав, що трава ставить його в режим, коли він бачить кожну дрібницю. Що працює, те працює, мені було все одно. Запах трави не зникає магічно між парковкою і моїм класом. Як я пахну, бро? Нормально, а я теж нормально.
Так, у мене є улюблені учні. Ні, я не скажу вам, хто це, бо це могло б вас засмутити, але так, це ймовірно ті, про кого ви подумали. Я кажу своїм учням, що, звісно, в кожного вчителя є улюбленці, але в нас немає обмеження по кількості. Завжди є місце для ще когось. Потім я розповідаю, які риси я ціную в учнях, наприклад, щирість і наполегливість. Якби я не думав, що ти скористаєшся ситуацією, мені справді хотілося б бути з тобою більш людяним і невимушеним. Мені здається, ти дуже приємна людина. Це дуже відгукується. Я був близьким з кількома вчителями у старшій школі і навіть докладав більше зусиль у їхніх класах. Але коли вчитель ставав із нами на більш дружню ноту, було легко забути, що він почав довіряти саме через цю працю. Це не привід розслаблятися тільки тому, що ти йому подобаєшся. Мій геймтег. Я зазвичай кажу, що є якась політика, яка це забороняє, але насправді її немає. Я просто не хочу грати в Overwatch з купкою цілком нормальних дітей, які перетворюються на монстрів, коли беруть у руки джойстик. Якщо я скажу це одним, дуже швидко дізнаються всі. Не роби цього. Це як коли хтось з учнів якимось чином дізнається номер телефону вчителя, потім дзвонить уся школа. Я чудово чую ті жахливі речі, які ти говориш. Так, я бачу, що ти на іншому боці класу. Можливо, для тебе я старий, але точно не глухий. І так, той підліток справді купить тобі бігмак в обмін на оральні послуги 100 із 100 разів. Мені потрібна історія про той другий випадок. Ця дівчина розповідала хлопцеві, як сильно вона зголодніла і що в неї немає грошей. Вони, звісно, думали, що я нічого не чую. Вона каже: я тобі зроблю приємне, якщо купиш мені бігмак. У нас тут не найкращий район, м'яко кажучи. Я, звичайно ж, вдав, ніби нічого не чув. Я водій автобуса. Сідай, блін, на місце, якщо я вріжусь, ти можеш загинути. Будь ласка, припиніть парити в класі, для цього є туалети. А чого це в кімнаті для вейпу унітази стоять? Нещодавно в моїй школі поставили датчики в туалетах, але один чувак із мого класу все одно потребував нікотину. Він затягнувся добряче з головою в рюкзаку і сказав, що це його ноутбук поламався. Насправді я викладаю в середній школі, а не в старшій, але все одно відповім. Я їх дуже люблю, і я справді їм це кажу, це не таємниця. Але чорт забери, кожен середньошколяр мудак. Абсолютно всі, навіть найкращі з них. Вони всі мудаки. У такому віці ти не можеш інакше. Частина роботи хорошого вчителя в середній школі – прийняти цю мудаковатість і знайти способи з нею працювати. Не хвилюйтеся, друзі, ваші однолітки і ви скоро перестанете бути мудаками. Більшість із вас принаймні. І ще, усі ті речі, про які ви думаєте, що ваші батьки і вчителі не знають, ми знаємо. Ми все це вже проходили. Нам просто краще не думати, що ви цим займаєтесь, бо ви занадто малі для цього. Багато хто з нас, ймовірно, більше п'є, курить, спить з кимось тощо, ніж ти. І слухати, як ти про це говориш і намагаєшся приховати, ніби ми про це не здогадаємося, це надзвичайно іронічно. Або ще гірше, вихвалятися цим, ніби ми цього ніколи не зрозуміємо. Кілька речей, які згадуються першими. Те, що ти мені подобаєшся як людина, не означає, що я не можу поставити тобі погану оцінку. Бути розумним не виправдання для ліні, і я не можу оцінити когось, хто ніколи не здає роботи. Я пересадив тебе подалі від друзів, бо вони тягнули тебе вниз. У тебе справжнє майбутнє в спорті, але тобі треба здати мій предмет, щоб грати. Твої друзі змушували тебе завалювати все, і якщо ти не зможеш грати у волейбол, я не знаю, яке майбутнє тебе чекає. Я хотів би, щоб той позитив, який ти отримуєш у моєму класі, супроводжував тебе і вдома. Я зустрічав твоїх батьків, це справжній кошмар. Я роблю все можливе, щоб підтримати тебе тут, але знаю, що іноді цього просто недостатньо.
Я ніколи не боявся і не боятимусь учнів. Саме тому я засміявся, коли ти спитав, чи знаю я, хто твій батько. Так, він керівник автосалону, це нічого не означає. Один учень колись кинув у мене парту, і хоч це не лякало мене в ту мить, я не почав його боятись. Одного дня ти зустрінеш когось, у кого справжня влада, і я тільки хотів би бути там, щоб це побачити. Я бачу, на кого ти запав у класі. Мій викладач філософії прямо сказав мені: припини фліртувати з ім'я, ти тут, щоб працювати. Того дня він не збирався терпіти жодної нісенітниці. Ти унікальний, але не особливий. Став собі високі цілі, але зрозумій, якщо ти перетвориш свої цілі на потреби, тебе чекає життя, сповнене розочарувань. Якщо твої батьки пишуть учителю електронного листа і сперечаються з ним, про це знає весь персонал, принаймні в моїй школі. Те, що мої учні – це причина, через яку я починаю сумніватися, чи варто мати власних дітей. Мої учні – це причина, чому в мене немає дітей. Один з найцінніших уроків, які я можу вам дати – навчитися вдавати, що ви зайняті. Якщо ми маємо працювати над завданням, читати чи щось подібне, і ви бачите, що я наближаюся, принаймні покладіть аркуш на парту, візьміть ручку в руку і щось накалякайте. Тоді я вас не чіпатиму. Якщо ж у вас нічого немає і вам навіть не хочеться робити вигляд, що ви стараєтесь, я вже йду до вас. Цей урок буде безцінним, коли у вас з'являться майбутні боси. Я збрехала вам, коли сказала, що мені 40. Насправді мені було лише 21, і я була всього на кілька років старша за вас. Я бачила тебе в клубі і бачила, як ти тусиш. Більше того, я зустрічала тебе в публічних місцях набагато частіше, ніж ти думаєш. Половину разів я втікала, іншу половину ти помічав мене раніше. А ще коли ми були в торговому центрі, і ти вказав на хлопця і спитав, чи він мій хлопець, то був просто випадковий чел з Тіндер. Я тільки-но з ним познайомилась, і він точно не був моїм хлопцем. Змінено. Оскільки мене постійно питають, як я змогла зійти за людину майже вдвічі старшу, ось відповідь. По-перше, мою історію підтримували старші вчителі та адміністрація, бо боялися, що якщо учні дізнаються, скільки мені насправді, то не будуть мене поважати. По-друге, я мала дуже серйозну і стриману поведінку на роботі, не усміхалася, була прямолінійною, без зайвих дурниць, лише іноді дозволяла собі жарт. І нарешті я одягалася скромніше, ніж зазвичай, у темні безформені речі, а іноді навіть малювала темні кола під очима чорними тінями. Звісно, деякі учні все одно сумнівалися, але коли всі авторитетні дорослі твердять одне і те саме, складно цьому не вірити. Змінено 2. Я викладала в Таїланді. Це означає, що учні не надто часто були в близькому контакті з іноземцями, тож у них не було чіткого уявлення, як має виглядати 40-річний іноземець. До того ж, я маю дуже неоднозначну расову зовнішність. Це теж допомогло. Білі старіють інакше, ніж темношкірі, а ті інакше, ніж азіати, тощо. Твоє відчуття вседозволеності найімовірніше походить з твого виховання, тож батьківські збори, щоб обговорити твої оцінки, нічого не дадуть, якщо батьки просто звинувачують нас, попри те, що ти майже або зовсім не стараєшся. Якщо я знаю твоє ім'я на третій день нового навчального року, значить ти, ймовірно, мудак. До моїх першокурсників, так, я завжди знаю, коли ви не зробили мою математику, бо засиділися допізна в Fortnite. Ви додали мене в друзі в Epic, тож я це бачу. І кількість невиконаного домашнього в молодших класах, коли виходять нові бойові пропуски, просто випадково зростає. До одного конкретного першокурсника. Я підтримую твоє бажання стати стрімером, але монтаж відео не повинен заважати тобі робити домашнє цілий тиждень. Твої друзі завжди здають тебе, коли ти пропускаєш школу або залишаєшся вдома, щоб знімати і редагувати ці відео.
До всіх старшокласників, яких я навчаю. Ви тупі, але я вас люблю. Я не дурень і знаю, що ви списуєте домашнє, але мені байдуже, бо воно важить лише 10% від оцінки, а ви просто втрачаєте шанс потренуватись перед тестом. До шестикласників, яким я викладаю математику. Господи, ви змушуєте мене так кринжувати, що іноді доводиться пити ібупрофен. У мене ще багато чого є, але мій обід майже закінчився. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в інстаграм. Пишіть у коментарях свої схожі історії і не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!